Який він смак дитинства? Напевно, кожен змалечку пам'ятає смак газованих напоїв: буратіно, дюшес, ситро, байкал, кола. Що могло бути краще? Зазвичай батьки забороняли нам пити солодкі газовані напої та були впевнені в їхній шкідливості. Парадоксально, але виростаючи, ми самі забороняємо вживати газовану воду вже своїм дітям, адже також переконані в тому, що користі немає. Чи правда, що газировка така руйнівна для нашого здоров'я? Чи це лише міф? Сьогодні в Евриці про це і поговоримо. Всім привіт! Хто та яким чином винайшов першу штучно газовану воду? Як була створена одна з найдорожчих компаній у світі з виробництва безалкогольних напоїв? Та чи є від них користь? Відповіді на ці запитання відшукали журналісти Еврики. Про цілющі властивості мінеральних вод із газом було відомо ще 4000 років тому у стародавній Греції та Римі. Лікар Гіппократ наголошував на її користі у своїх працях та рекомендував хворим не тільки пити, а ще й купатися в ній. Ще 3 століття тому природну мінеральну воду розливали у пляшки та продавали по всьому світу. Але це було дуже дорого, та рідина швидко втрачала свої цілющі властивості. Тому розпочалися пошуки відповіді на запитання, як штучно газувати воду. Люди почали штучно газувати напої, зокрема мінеральну воду, більше 200 років тому. Першому штучно загазувати воду вдалося англійському хіміку Джозефу Прістлі у 1767 році. Він жив поблизу пивоварні та бачив на власні очі, як виділяються бульбашки у процесі бродіння пива. Це надихнуло його. Джозеф вирішує встановити два контейнери з водою над пивом, щоб наситити воду вуглекислим газом. Спробувавши отриманий напій, він був дуже вражений приємним смаком. Так з'явилася перша пляшка газованої води. Наступним в цій галузі був Якоб Швепп. Він мріяв створити безалкогольне шампанське з бульбашками, але впродовж 20 років йому це не вдавалося, допоки у 1783 році він не винайшов промислову установку для виробництва газованої води. Пізніше для здешевлення виробництва Швепп став застосовувати для газування звичайну харчову соду, і такий напій через це отримав назву содова. Новинка швидко розійшлася ринком Англії. Це дозволило Якобу Швепу створити власну компанію, від якої походить сучасна торгова марка Швепс.
У 1832 році Джон Меттьюс удосконалив конструкцію промислової установки Швепа, а також технологію одержання вуглекислоти. Таким чином, виробництво штучно газованої води набирало обертів. З'явилися фірми, що пропонували газовані напої з різними смаковими добавками, різних кольорів та на будь-якого вередливого споживача. Словом, саме так газовані напої дожили до наших днів. Одна дуже відома компанія першою здогадалася використовувати винахід Прістлі з комерційною метою. Все розпочалося у травні 1886 року, коли доктор Джон Пембертон із Атланти приготував густий солодкий сироп бурого кольору, який містив як основний свій інгредієнт листя кокаїнового куща і горіхи дерева коли. Чоловік відніс напій до найбільшої аптеки міста. Безалкогольний тонізуючий тонік став користуватися попитом як освіжаючий засіб від похмілля. Незабаром в аптеці стали змішувати сироп із содовою, і це дуже сподобалося відвідувачам. Так і з'явилася легендарна Кока-Кола. Більшу частину нашого організму становить рідина. Про це нам відомо ще зі шкільних років, тому щоб підтримати водневу рівновагу ми кожен день п'ємо. В основі будь-якого напою є вода. Однак, крім неї, у трунках містяться й інші речовини, які також впливають на наш організм. Деякі позитивно, а деякі ні. Все залежить від обсягів та регулярності вживання. Тож, яка користь від газованих напоїв, ми дізнаємося з наступного сюжету. Тільки три високопоставлені члени компанії можуть одночасно знати формулу безалкогольного напою Кока-Кола. Влітку 1886 року у Атланті вступив в дію сухий закон. Відтепер спиртні напої забороняли офіційно. Це сприяло збільшенню обсягів продажу Кока-Кола більше ніж у 40 разів. Завдяки Френку Робертсону було створено назву та логотип, які використовуються і сьогодні. У 1888 році Пембертон розпродав права на випуск напою. Одним із власників став Аса Кендлер, який у 1892 році в Атланті заснував компанію The Coca-Cola Company з капіталом у 100 тисяч доларів. Через рік торгова марка Coca-Cola була вперше зареєстрована в патентному бюро США. Перші заводи з виробництва напою відкрили у Далласі, Чикаго та Лос-Анджелесі. В 1903 році змінилась рецептура напою. Свіже листя коки замінили на знешкоджене, з якого був видалений весь кокаїн. І популярність Кока-Коли зростала шаленими темпами. Виробники згодом затвердили нову унікальну контурну пляшку, яку також зареєстровано як один із товарних знаків.
У 1919 році банкір із Атланти Ернест Вудраф купує компанію за 25 мільйонів доларів. Через рік відкриває перший європейський завод у Франції. А ще за 3 роки компанію очолює його син Роберт Вудраф, який керує нею протягом наступних 60 років. За цей час в компанії з'явилися єдині стандарти для створення розливу і розстановки напоїв на полицях магазинів. Із нововведень були виносні холодильники, які встановлювалися у будь-якому магазині, та спеціальні коробки, зручні для перенесення шести стандартних пляшок. Компанія взяла участь у створенні нового червоно-білого костюма для Санта-Клауса, який раніше був вдягнений у невеселий наряд із найрізноманітніших кольорів. Художником став Хадон Сундблом. Він довго не міг намалювати обличчя Санти, тому зробив свій автопортрет. У 60-х роках компанією були представлені Фанта та Спрайт, а Кока-Колу почали продавати у жестяних банках. А в 1977 році у дволітрових пластикових пляшках. За рік до Олімпійських ігор 80-го року Кока-Кола і Спрайт вперше були представлені в СРСР. Перший завод на території СНД був відкритий у 1991 році. На сьогодні Кока-Кола – це друге слово у світі серед найбільш зрозумілих після слова «Окей». Більшу частину нашого організму становить рідина. Про це нам відомо ще зі шкільних років, тому що підтримати водневу рівновагу ми кожен день п'ємо. В основі будь-якого напою є вода. Однак, крім неї, у трунках містяться й інші речовини, які також впливають на наш організм. Деякі позитивно, а деякі ні. Все залежить від обсягів та регулярності вживання. Тож, яка користь від газованих напоїв, ми дізнаємося з наступного сюжету. Якщо всю вироблену Кока-Колу роздати в пляшках усім мешканцям планети, кожен із нас отримав би по 1500 пляшок. Лікарі рекомендують не зловживати солодкими газованими напоями, а маленьким дітям радять не пити їх взагалі. Вуглекислий газ, який міститься у цих трунках, покращує смак води, тому що природно може бути або занадто солоною, або гіркою. Крім того, газ викликає відрижку, здуття живота, особливо у людей із захворюванням шлунково-кишкового тракту. Добавка у вигляді кофеїну використовується в напоях як тонізуючий засіб, але не приносить користі. Вживання такої води призводить до порушення нервової системи, особливо у дітей. А сам кофеїн може викликати залежність. У солодких напоях багато цукру. При регулярному споживанні такої води це може позначитись на роботі підшлункової залози та стати причиною карієсу.
Дуже часто замість цукру додають замінники, що зменшують кількість калорій. Такі напої продаються з позначкою «Light». У їхньому складі присутній аспартам, здатний викликати алергію. Він також негативно діє на сітівку ока, що може стати причиною зниження зору. Не менш небезпечною є ортофосфорна кислота, яка при регулярному потраплянні в організм сприяє вимиванню кальцію з кісток, що призводить до їх ламкості. Майже в усіх газованих напоях використовують бензоат натрію Е211 як консервант. Бензол має приємний аромат та використовується у парфумерній промисловості, а його хімічні сполуки у харчовій. У природній мінеральній воді інколи містяться не дуже корисні для організму сполуки – хлор, метан, сірководень. У такому випадку її дегазують, а потім штучно насичують вуглекислим газом. Розрізняють лікувальну мінеральну воду і лікувальну столову. Першу призначають пацієнтам в обмежених кількостях і за певним режимом. Це допомагає при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту і захворювань, викликаних порушенням обміну речовин. А лікувальну столову мінеральну воду можна пити в необмежених кількостях, але краще порадитися з лікарем, щоб уникнути порушень сольового балансу і загострення хронічних захворювань. Наостанок ось вам фраза соцмереж. Дурень бере від життя все, мудрий лише найкраще. А з цього робимо висновок. Будьте мудрими та не шкодьте власному здоров'ю. Але іноді правила все ж таки можна порушувати. Бо ж як ми без червоної машинки під Новий рік? Побачимось в наступному випуску «Еврики».